Зараз знаходимося в Петрівцях на вулиці Європейська, шість. У нас зараз, у нас зараз люди попросили допомогти продати квартиру в цьому будинку на четвертому-п'ятому поверсі. Зараз прийдемо з вами і оглянемо цю квартиру. Зараз знаходимося перед дверима. Заходимо і оглянемо квартиру цю. Так, квартира на четвертому-п'ятому поверсі, сто двадцять квадратних метрів. Ось санвузол. Запланований великий санвузол. Це кухня-студія. Це робоче місце тут заплановано. Так, є балкон. З балкону відкривається простір на дитячий майданчик один та другий. Жовтий видніється дитячий садок. Там зупинка. Куча магазинів, стоматологія, різні центри розваг для дітей. Значить, опалюється квартира імпортним газовим котлом. Квартира дуже тепла. Лічильник є. Лічильник є. Квартира дуже тепла. Якщо це була кухня, то оце у нас буде гостинна кімната для гостей, які хроплять, наприклад. Вся інша сім'я може поміститися на другий поверх. Це у нас місце, де можна шкафчики зробити і, наприклад, взуття якесь ховати. Піднімаємося по сходах на другий поверх і оглянемо другий поверх. Значить, на другому поверсі у нас прямо ще один санвузол, менший вже по площі. Далі, тут у нас є гардеробна, де можна розмістити багато-багато речей всієї сім'ї. І не треба тоді по всій квартирі ліпити ці шафи купе. Тобто буде вільний простір. Ось одна кімната. Пол підготовлений вже під покладку або лінолеума, або паркета, або інших речей. Далі в стелі у нас є люк такий, таке вікно, яке веде на дах. А по вечорам можна через нього спостерігати зірки.
Е, вся стеля, вся стеля утеплена спеціальною піною, тобто зверху плити бетонні е, утеплені спеціальною піною декілька сантиметрів. І виходить квартира як термос. Зимою е, вона не опалювалася. Ви бачите, що в принципі кутики ніде не запліснявіло, ніде не поцвіло. Все гарно і сухо. І в квартирі приїжджали, ми показували цю квартиру зимою. В квартирі тоді була температура близько тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. Це доволі холодні морози. Ось іще одна кімната. Є по регістру, батареї, в принципі, в принципі, покажу вам ще її з іншого ракурсу. Тобто так виглядають одна, друга, третя. В кінці сходи. І напроти першої кімнати гардеробна. Стеля доволі висока, десь приблизно два вісімдесят. Пакетники електро, щоб виключати, обесточувати кімнати. Так, тут у нас запланована душова кімната, санузел. Якщо на першому там ванна запланована, то на другому більш проще все. Так. Ще раз покажу, гляньте і... Так, спускаємося на перший поверх по сходах. Сходи доволі зручні, в принципі. Так, на першому поверсі ще один пакетник. Домофон. Санузел я вже вам показував, кухню, студію показував. В принципі, залишилося ще трохи робіт для того, щоб завершити ремонт. І тут сам на собі напрашується якийсь диванчик на всю стіну, там телевізор, плазма або там лед якийсь п'ятдесят п'ять дюймів діагональ.
Така собі гостьова кімнатка. Люди пообідали і йдуть собі відпочивати там ось, щоб на другий поверх не карабкатися. А на дру-, на другому поверсі вже вся сім'я може відпочивати. Як ми бачимо, це квартира ідеальний варіант для сімей з декількома дітьми. Або е, це варіант для того, якщо в сім'ї декілька, декілька сімей, наприклад, батьки старшого віку і, наприклад, діти, там вже ще одна сім'я, от можуть собі на двох поверхах собі існувати і не заважати один одному. Центр поряд, все поряд. Ну, доволі. Будинок е, зданий в експлуатацію в дві тисячі десятому році, все заселено. Е, в принципі, входь та й живи. Закінчуй ремонт та й живи. Е, котел дуже теп, е, якісно працює, дуже гарно прогріває будівлю. Значить, другий один кран у нас заведений під, під опалення, інший під газову плиту. Дивилися платіжки. Значить, в місяць за цю квартиру треба платити за домову територію та таке інше, треба платити близько шістсот гривень. Метраж квартири сто двадцять метрів. Ціна буде вказана під в описі до цього відео і в першому коментарі. Тому що вартість всіх об'єктів може з часом змінюватися, я на цьому наголошую. Відповідно, щоб постійно не на YouTube не змінювати ціну, ми будемо, я залишаю посилання на сайт з цінами. Хочу ще вам додати, що двері дуже якісні, броньовані. Бачите, яка товщина. Декілька рівнів захисту, декілька замків. Крім цього, цікавою особливістю є те, що окремий є окремий вхід сюди. Просто попасти на п'ятий поверх у вас не вийде. До речі, квартира на поверху є відеозаписи, тому безпека тут на першому місці.
Значить, біля цього будинку у нас є магазини, дитячий садок, як я вам вже казав. Тобто недалеко супермаркети, дитячі майданчики, тобто такий автономний райончик з усім необхідним. До траси сюди дуже недалеко йти, якщо у вас немає автівки. Плюс ще є. Плюс ще є автобусне сполучення. Або зараз з того місця, куди ми з вами їдемо, або з іншого місця. Правіше. Вузенькі вулички, але в принципі все good. Значить, ось тут магазинчик на углу, а далі вже траса. Або на Київ, або туди, в іншу сторону від Києва, на Димер і так далі. У мене все. Гарного дня.